Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі бренду Crivit, Esmara, також є бренд Well Walk. Тут є безліч різних моделей. Розміри в цьому лоті від 36 по 41. Розміру 36 буде 5 пар, 37 10 пар, 38 та 39 буде по 6 пар, 40 8 пар та 41 розміру буде 3 пари. Загалом в лоті буде 38 пар. Як є шнурівками, так без модельки. Такі є спортивні. Вартість такого лоту 13 440 гривень, а собівартість однієї такої пари всього 354 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!